Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Ворог продовжує використовувати тактику терору мирних громад, завдає ракетних та авіаційних ударів, застосовує дрони камікадзе. Так, сьогодні ввечері була ракетна атака і на наше місто. Підрозділом ПВК «Схід» знищено керовану авіаційну ракету Х-59, ймовірно, у Криворізькому районі. Дякуємо ППО. Шановні криворіжці, на жаль, загроза ракетних ударів та дронових атак залишається високою для всієї території України, тому прошу уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати ворогу втрат живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога – 491 окупант. Ще 6 здалися в полон. Знищено 60 одиниць військової техніки, зокрема 10 танків, 19 бойових броньованих машин, 8 артсистем, 1 РСЗВ, 20 автомобілів, 1 одиницю спецтехніки. Ще 50 одиниць техніки ворога пошкоджено. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, на Херсонському напрямку наші захисники вдалі утримують зайняті позиції на лівобережжі вже Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу та завдають вогневого ураження по тилам противника. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог вночі з важкої артилерії обстріляв місто Нікополь. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Щодня продовжуємо допомагати нашим військовим. Лише за останні дні надали допомоги військовим частинам на суму 2 мільйона 119 тисяч гривень. З них через ГО «Набат» це приватні кошти на суму 930 тисяч. Зокрема, для 188-го командно-розвідувального центру передано два автомобілі. Це Ford Transit і Mitsubishi L200. Також допомогу отримали 17, 129, 77, 46 бригади Державної служби транспорту, 27-ма авіаційна комендатура, передали активні навушники, буржуйки, будівельні матеріали, сплатили ремонт військової техніки та багато іншого. Робота триває. Продовжуємо роботу зі створення та облаштування укриттів в установах дошкільної освіти. З дотриманням норм безпеки вже працюють 95 дитячих садочків. Сьогодні додатково запрацювали ще два садочки у Долгінцевському районі. Місця в садках є, батьки можуть звертатися до керівників своїх садочків або до районного управління освіти. Якщо в тому садочку, в якому ви хочете, місць немає, то вам порадять інший. Та про наші мирні перемоги. На Кубку України з вільної боротьби, який пройшов у Білій Церкві, вихованці Криворізького ДЮСШ номер 2 показали гарні результати. Станіслав Луценко та Дар'я Константинова вибороли бронзові нагороди. А на всеукраїнському турнірі самбо у Києві вихованці ДЮСШ номер 9 вибороли 2 срібла та 4 бронзи. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!